Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування чебуреків. Для цього нам потрібно борошно, вода, олія, горілка. Вони готуються дуже швидко і виходять смачними. Ви зможете порадувати свою сім'ю. Для приготування тіста змішуємо воду, горілку, олію, додаємо трошечки солі і борошно. Вимішуємо тісто. Тісто повинно бути еластичним і не липнути до рук. Готове тісто відправляємо до холодильника на 30 хвилин, а тим часом готуємо фарш. Для фарша я брала яловичину, свинину і одне куряче філе. Загальна вага фарша 300 грамів. Також додаємо цибулю, зелень, сир і воду або трішечки бульйону. Подрібнюємо цибулі, зелень, натираємо сир. Змішуємо усі інгредієнти фаршу і додаємо сіль та перець за смаком і водички, щоб наш фарш був більш соковитий. Дістаємо тісто з холодильника і формуємо чебуреки. Розділяємо тісто на шматочки, розкатуємо. Викладаємо 1 столову ложку фаршу, защіплюємо края, використовуючи виделку, підрізаємо, щоб була гарна форма. Обсмажуємо чебуреки на розігрітій пательні з обох сторін до рум'яної скоринки. Чебуреки готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!